Татары тянут татар, гагаузы гагауза и так далее. Если твоя культура не держит конкуренцию, она вымрет. Цілковито ви праві. Культура — це є основний продукт діяння народу. І вона не перебуває в якомусь замкнутому просторі, вона і живе у вільному світі, і вона конкурує. Різні культури конкурують. І чим далі ми йдемо в майбутнє, тим більше ця конкуренція є, тому що кордони всі розмиваються. Вільний обмін товар, послугу, людей, вона веде до стирання всіх кордонів і до кордонів культури. І тому утвердження своєї культури на своїй території, в своїх людях, і це є головним завданням держави. Нормальної держави, правильної держави. І ми повинні навколо нашої культури гуртуватися. І ми повинні один одного підтримувати. Жодної толерантності до ворогів, до ворожих культур не має бути, от як до нашої цієї росіянської. Так само мінімальна толерантність до інших конкурентів, які, вони ж не просто так існують, вони заміщають нас. Якщо ми більше розвиваємо, більше сприяємо англійській культурі, як теперішня наша влада антиукраїнська, то англійська культура заходить на нашу територію, вона заміщає нашу територію. Ми починаємо вживати англікізми і всякого того шмельцю чужинського. Нам то не треба. Ми повинні утвердити свою культуру в Україні і поширити її на інші простори. Це є нормальне, єдино правильне діяння нашої української держави. Тож шануємось, гуртуємось, єднаємось і перемагаємо. І пам'ятаємо, що культура — це є основний продукт діяння народу. Саме культура. Тож, вперед до перемоги!